Чому Пенсійний фонд не зараховує періоди участі в бойових діях в кратному обчисленні, тобто один місяць служби як три місяці? Це відбувається через відсутність однозначних норм законодавства, які б регулювали це питання. Хочу наголосити, що говорю саме про цивільні пенсії. В статті вісім Закону України про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей зазначено, що час проходження військовослужбовцями військової служби в особливий період, що оголошується відповідно до Закону України про оборону України, зараховується до їх вислуги років, стажу роботи, стажу роботи за спеціальністю, а також до стажу державної служби на пільгових умовах у порядку, який визначається Кабінетом міністрів України. Однак, що це за порядок, який затверджується Кабінетом міністрів України? Загалом, такий порядок відсутній, який би чітко вказував, що Пенсійний фонд повинен розраховувати у кратності один місяць участі в бойових діях як три місяці до загального стажу чи пільгового, чи спецстажу. У зв'язку з чим і Пенсійний фонд відмовляє у такому розрахунку у кратності, і склалася неоднозначна судова практика. Чим же керуються судді при прийнятті позитивних рішень, а саме зарахуванні періодів участі в бойових діях в кратності? Вони керуються положенням, який затверджується наказом Міноборони України від чотирнадцятого нуль восьмого дві тисячі чотирнадцятого року номер п'ятсот тридцять та постановою Кабінету міністрів України номер триста дев'яносто три від сімнадцятого нуль сьомого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Назви нормативно-правових актів я зазначу в описі до цього відео. Однак, якщо відкрити те положення та порядок, яким керуються судді, задовольняючи позовні вимоги щодо зарахування періодів участі в бойових діях в кратності, то ці нормативно-правові акти стосуються обчислення вислуги років, яка застосовується при призначенні розміру пенсії по вислузі років, а не звичайних пенсій за віком чи на пільгових умовах. Фактично, через неприйняття відповідного порядку Кабінетом міністрів України, який би чітко регулював зарахування військової служби в відповідних випадках в кратності, військовослужбовцям доводиться звертатися до суду, щоб зарахувати періоди участі в бойових діях в кратному обчисленні при призначенні пенсії чи під час її розрахунку.